Є новина, друзі. Зеленський погрожує всім та зарплати військовим піднімуть. Знак запитання. Щойно з'явилось інтерв'ю Зеленського, там далі ще виходять новини по ньому, але найцікавіше, він погрожує вперше, ну, практично всім росіянам, які погрожують нібито зробити блекаут в Києві. Він каже: ну, нехай вони тоді готуються до блекауту в Москві. І таким впевненим Зеленський став якраз після зустрічі з Трампом. Також він погрожує Угорщині, каже, що ці розвіддрони – це дуже небезпечна ситуація, в першу чергу для Угорщини, тому що Україна може дати відсіч, зрозуміло. Зараз почали ходити такі фейки, ну або це якась неправда, я не знаю, хто це запускає, що нібито угорці розвідували оцей завод в Мукачеві, який був раніше знищений, що це якби вони здали інформацію росіянам. Не знаю, чи це правда, але таке вкидають в інформаційний простір. Можливо, Зеленський знає більше. Якщо це так, то однозначно Україна в якийсь момент змушена буде Орбану відповісти. І я думаю, ні ЄС, ні НАТО Орбана від України точно не захистять. Ну і Зеленський стає набагато впевненішим. Також він заявив, що зараз є велика можливість підвищити зарплати військовим, і зараз ідуть перемовини з ЄС. Ну, як на мене, ми не маємо вести зараз перемовини, тому що після зустрічі з Трампом, після перемовин стало зрозуміло, що єдиний дорослий в Європі – це Україна. І ми маємо вимагати стільки грошей, скільки нам потрібно. І на зарплати військовим, і бюджетникам, і всім. Тому що це реально змінить ситуацію в країні, в Україні. А то в нас Європа, от як каже Гетьманцев, хоче зробити з України залізного дикобраза, та? А українці цього не хочуть. Сам Гетьманцев це говорить. Тобто влада говорить, що українці хочуть жити так само, як і європейці. А не щоб ми там за них вмирали, а вони будуть собі жити. Тому треба вимагати від них все, тому що більше немає кому захищати Європу, крім України. І це має бути вимога, а не ніякі ні прохання, ні перемовини. Також Зеленський зазначив, що 90 мільярдів, якби він подав список озброєнь, які Україна за гроші Європи хоче придбати в США. Ну, серед них і томагавки. Ну, я так розумію, зараз чекаємо на відповідь. Я думаю, що в Росії і на Росії сильно напряглись. 90 мільярдів в ракетах і в ППО, ну це серйозна сила, яка може знищити всю промисловість держави-агресора. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.